І промовив Господь до Ноя: прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них, і ось я винищу їх із землі. У цьому вірші описується рішення Бога про знищення людства через потоп. Це рішення стало відповіддю на гріховність і насильство, які заполонили землю в той час. Бог, як справедливий суддя, вирішує покінчити з цим злом, щоб дати початок новому етапу історії. Вірш підкреслює суворість Божого суду. Заповненість землі насильством показує загрозу для Божого творіння, і це стає причиною вироку. Слово «кінець» вказує на визначення часу, коли Бог вирішив діяти, встановлюючи межі гріху. Хоча цей вірш безпосередньо не згадує Ноєву місію, він вказує на те, що Бог призначає Ноя як праведну людину, через яку буде збережено частину людства і живих істот. Це початок історії спасіння, де через віру і послух Ноя буде здійснено Божий план. Ось бо по 7 днях я литиму на землю дощ, 40 день і 40 ночей, і всяку істоту, яку я вчинив, зітру з над поверхні землі. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Бо так само, як за днів до потопу всі їли й пили, женилися й заміж виходили аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу. І не знали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав. Так буде і прихід Сина Людського.
Цей вірш є важливим етапом у біблейській наративі, де Бог оголошує своє рішення про суд над людством, яке стало виявом зла і насильства. Через цю подію ми бачимо божественну справедливість і можливість для нових початків, яку Бог дарує через Ноя. Це нагадує нам про серйозність гріха та потребу в праведності перед Богом.
Зроби собі ковчега з дерева гофер, перегородками зробиш ковчега і смолою осмолиш його, із середини та із надвору. І отак його зробиш: 300 ліктів довжина ковчега, 50 ліктів ширина йому, а 30 ліктів височина йому. Отвір учиниш в ковчезі, і звузиш на лікоть його від гори, а вхід до ковчегу влаштуєш на боці його. Зробиш його на поверхи долішні, другорядні й третьорядні.
В цих віршах Бог дає Ною детальні інструкції про те, як побудувати ковчег. Це свідчить про те, що Бог заздалегідь планує справу спасіння та використовує Ноя як інструмент для реалізації свого плану. Інструкції вказують на важливість послуху і точності при виконанні Божих наказів. Ковчег, виготовлений з дерева гофер, може символізувати захист і спасіння. Дерево гофер можна порівняти з ідеєю про священні матеріали, які використовуються для створення предметів, присвячених Богу. Ковчег є місцем, де Ной і його родина, а також тварини, будуть збережені від руйнівного суду. Ці вірші також зазначають точні розміри ковчега, що маркує його велич і стабільність. Це підкреслює важливість виконання Божих наказів, оскільки правильно мовлені розміри забезпечили б безпеку і надійність ковчега під час потопу. Ці пропорції також символізують Боже забезпечення, достатнє місце для кожної частини творіння. Вікно в верхній частині ковчега символізує надію і зв'язок з небом, тоді як двері, що ведуть у ковчег, мають глибокий символічний зміст. Вони представляють шлях до спасіння. Тільки через ці двері можна увійти до місця безпеки, що є паралеллю до того, як Ісус є дверима. Я – двері. Коли через мене хто війде, спасеться, і той війде та вийде, і пасовисько знайде. Вірою Ной, як дістав був об'явлення про те, чого ще не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Нею світ засудив він і став спадкоємцем праведності, що з віри вона.
Цей розділ описує важливий момент в історії спасіння, коли Бог надає Ною детальну інструкцію про будівництво ковчега. Це символізує не лише фізичний захист, а й духовне спасіння, яке можливе через виконання Божого Слова. Інструкції Ноя підкреслюють важливість віри, послуху та готовності до дій відповідно до Божого покликання.
А я ось наведу потоп воду на землю, щоб з-під неба винищити кожне тіло, що в ньому дух життя. Помре все, що на землі, і складу я заповіта свого з тобою, і війдеш до ковчегу ти, і сини твої, і жінка твоя, і жінки твоїх синів із тобою.
Вірш 17 підкреслює серйозність суду, що готується Богом. Потоп стане наслідком гріховності людства, яке досягло свого апогею. Знищення всякого тіла відображає вимогу Божої справедливості, яка не допускає гріха в своєму творінні. Це також служить нагадуванням про наслідки відсторонення від Бога. Вірш 18 перевертає цю похмуру картину у надію, оскільки Бог оголошує, що встановлює заповіт з Ноєм. Це запевняє Ноя і його родину, що, незважаючи на гріховність світу, вони отримують можливість спасіння. Заповіт є важливим елементом у Біблії. Він свідчить про стосунки між Богом і людьми, які плекаються довірою і виконанням Божого Слова. У цьому вірші також підкреслюється, що Ной і його родина, включаючи його синів і їхніх жінок, будуть врятовані. Це свідчить про важливість родини в Божому плані спасіння. Бог працює через сім'ї та стосунки, щоб зберегти життя і забезпечити продовження людства. Поскидайте з себе всі ваші гріхи, якими ви грішили, і створіть собі нове серце та нового духа. І нащо маєте померти, Ізраїлів доме? Бо не жадаю я смерти помираючого, говорить Господь Бог, але покайтеся та й живіть. А я ось свого заповіта укладаю я з вами та з вашим потомством по вас, і з кожною живою душею, що з вами, серед птаства, серед худоби і серед усієї земної звірини з вами, від усіх, що виходять з ковчегу до всієї земної звірини. І я укладу заповіта свого ж з вами, і жодне тіло не буде вже знищене водою потопу, і більш не буде потопу, щоб землю нищити.
Ці вірші є ключовими віршами, що ілюструють контраст між судом і благодаттю. Божественний суд за гріхи людства сповіщає про кінець одного періоду, проте Божий заповіт з Ноєм розкриває можливість спасіння. Ці вірші підкреслюють важливість довіри до Бога та служать основою для наступних заповітів, які стануть ключовими в історії спасіння. Ці вірші демонструють, як Божий суд служить попередженням про наслідки гріха, тоді як заповіт з Ноєм відкриває шлях до спасіння. Вони закликають довіряти Богу у важкі часи та підкреслюють доречність віри в Його обіцянки, які ведуть до порятунку.
І впровадиш до ковчегу подвоє з усього, з усього живого і з кожного тіла, щоб їх заховати живими з тобою. Вони будуть самець і самиця, із птаства за родом його, із худоби за родом її, із усіх плазунів на землі за родом їх.
По двоє з усього увійдуть до тебе, щоб їх зберегти живими. А ти набери собі з кожної їжі, що вона на споживання, і буде для тебе й для них на поживу. І зробив Ной усе, як звелів йому Бог, так зробив він. У віршах 19 і 20 Бог надає Ною інструкцію, як зберегти різноманітність живого світу під час потопу. Цей аспект Божого плану свідчить про його дбайливість і планування навіть у суді. Бог забезпечує збереження життя. Ноя закликають ввести кожну пару живих істот для збереження її родів. Інструкція щодо збору тварин за їхніми видами вказує на важливість генетичної різноманітності для майбутнього людства та інших видів. Це підкреслює Божу мудрість у створенні і підтриманні всього живого на землі. Вірш 21 говорить про необхідність підготовки їжі для Ноя та тварин. Це свідчить про те, що під час катастрофи, як потоп, важливо забезпечити належні ресурси для виживання. Це також вказує на піклування Бога про своє творіння. Заключний вірш 22 підкреслює Ноя як приклад слухняності. Ной виконував волю Бога, що є важливим елементом у стосунках між людьми і Богом. Його послух стане основою для Божого благословення в майбутньому. Це нагадує нам, наскільки важливо слідувати волі Бога в нашому житті.
Цей розділ показує деталі про Божий план спасіння живих істот від знищення в часи потопу. Бог надає Ною конкретні вказівки про збір тварин і підготовку їжі, що підкреслює його дбайливе ставлення до створених істот і важливість їх виживання. Послух Ноя стає прикладом для віруючих до сьогодні, заохочуючи до відданості і готовності виконувати Божу волю навіть у важких обставинах.